Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо настільну гру Minecraft Portal Dash. Ось так виглядає ззаду ця гра. Ми бачимо, як буде виглядати процес гри. Тут є монстри різні намальовані, та це два боси. Давайте відкриємо і подивимося, що всередині коробки. Давайте спочатку візьмемо сердечки. Ось, висипемо їх. Подивимося на ці сердечки. Дуже красиві, три D. Відставимо їх поки що в бік. Подивимося на підставки для ігрових персонажів. Тут є чотири різних кольори та всі інші червоні. Відставимо їх також в бік. У нас тут є дуже багато кубиків. Є чорні, сірі, червоні та коричневі. Та жовті. Одним словом, дуже багато. Також відставимо їх в бік. Є багато кубиків чорних та два білих. І багато кульочків для інших компонентів гри. Відставимо їх в бік. Тепер роздивимося, що всередині коробки лишилось. Правила ігрові, планшети гравців. Один червоний, а, можливо, навіть рожевий, жовтий, синій та зелений. Відставимо їх також в бік.
У нас є квести піглінів, дошка для них. Є для трьох-чотирьох гравців і для одного-двох. Відставимо це в бік. Ось так. І ось так. Відставимо це в бік. Тепер карточки босів у нас ідуть. Одна така з двадцятьма сердечками та з двадцятьма п'ятьма сердечками. І ще один ігровий бос. Зараз ми його дістанемо і подивимося, як він виглядає. Ось такий він. У нього двадцять п'ять сердечок та тут двадцять. Тут у нас ще є карта та монстр і ігрові персонажі. І дуже багато скриньок. Давайте відставимо і це все висипемо і подивимося. Обережно дістаємо і розглядаємо. У нас є ось такі о карти, частина однієї карти та ігрові підказки, монстри та речі персонажів. Тут у нас різні речі та ззаду тих речей скринька та одна платформа гри. У нас є такі стіни. Думаю, це для того, щоб гарно розставити кубики та ресурси, та різні речі, які ми також видалимо.
І початок гри. Ось так він виглядає. Та ще одна частина карти. І алмазні речі. Можна навіть сказати, діамантові. Ще в нас тут є ще один ігровий персонаж, ще одна карта та багато скриньок. Видалимо це все. Та один великий спавнер. Ось ще ресурси. Ой, щось не так. А, вони склеїлися. Ось ресурси. І ще більше персонажів. Тут дуже багато персонажів. І вони всі різні. Речі залізні. Та тут ще є у нас місце піглонів та багато монстрів. Ендермен, Гаст і Візер Скелет. Повидавлюємо трохи їх. А так виглядають вони. А це портал. Та різні речі. Незеритові навіть є. І дві залізні пари капців. Тут у нас лук та ще один лук. І дуже багато мечів та одна броня. Ось речі зеленого гравця, а це обладунки незеритові та меч і кирка. Ось підставка для кубиків. Ось боси. Ось так вони виглядають. Такий і такий. І речі. І останнє це багато гравців. Чотири та один монстр тут. І скриньки. П'ять скриньок. І це всі компоненти гри, які ми розглянули. Всім па-па! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Та до зустрічі!